Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. У Харків повернеться Ліга Чемпіонів. Найкращий легіонер УПЛ першого кола вибув до кінця сезону. Зірковий бразилець відмовився повертатися в Шахтар. Тренер гірників Марино Пушич не витримав розчарування. Все це, а також багато іншого на каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися випуск разом. У Харків повернеться Ліга Чемпіонів. Харківський металіст 1925 хоче брати участь в найкращому європейському турнірі. Президент клубу криптомільйонер Носов поставив завдання перед металістом вийти в Лігу Чемпіонів та грати там на найвищому рівні. Словами Носова, сьогодні у металіста 1925 немає слабких сторін. Є певні аспекти, над якими треба працювати, але Носов назвав би їх слабкими. Також Носов заявив, що у нього є повна довіра до тренера команди Віктора Скрипника, і що він вважає, що Скрипник саме та людина, яка допоможе металісту гідно представляти Харків в Лізі Чемпіонів. Відзначимо, що після 18 зіграних матчів харків'яни йдуть 13-ми в турнірній таблиці УПЛ та зараз перебувають на межі вильоту з ліги. Чим більша буде конкуренція в українському футболі, тим краще для його розвитку. На жаль, ми вже втратили одне місце в Єврокубках, і тепер у нас там будуть грати тільки 4 представники, а в Лізі Чемпіонів взагалі тільки один клуб. А претендентів на ці 4 позиції безліч. Це і «Динамо Київ», і «Шахтар», Дніпро-1, Кривбас, Полісся, Рух, Карпати, ЛНЗ і ось тепер ще й «Металіст 1925». Враховуючи таку кількість потужних конкурентів, то в наступному сезоні харків'янам буде непросто вийти навіть в Лігу конференцій, не кажучи вже про те, щоб виграти чемпіонство. Хоча, як то кажуть, чим чорт лисий не шуткує. Амбіції – це завжди добре, головне, щоб ці амбіції були підкріплені ділом. Як ми бачимо, поки що криптомільйонер Носов своє слово стримує. Взимку харків'яни підписали декількох потужних виконавців, наприклад, Гармаша та Юрченка. Влітку, думаю, трансфери продовжаться. В будь-якому випадку Скрипнику необхідний певний час, щоб він зміг побудувати єдину систему для досягнення необхідних цілей. Сподіватимемося, що у інвестора клубу Носова вистачить сил, терпіння і грошей, щоб не повторити долю власника харківського металіста Олександра Ярославського. І ми нарешті побачимо топовий футбол Ліги Чемпіонів в Харкові в майбутньому після нашої перемоги. Любі друзі, а кого б від України ви хотіли побачити в Лізі Чемпіонів? Ваші думки пишіть в коментарях. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич назвав причини невдалого для Шахтаря відновлення сезону УПЛ. Цитуємо наставника гірників. По-перше, обставини, які, звісно, є актуальними і для нашого суперника, дуже довгі паузи через тривогу. Саме через тривогу ми не зуміли показати гарну гру. По-друге, далося взнаки поле, на якому неможливо грати в той швидкий футбол, який нам потрібен. На такому полі команда втрачає м'яч, і це було важко. Ми намагалися грати у свій футбол, незважаючи на це поле, але воно нам просто заважало. Наприкінці матчу ми грали добре, створили 2-3 моменти, але не забили гол, хоча заслужили на перемогу, сказав Пушич.
Поки що старт Шахтаря навесні не вселяє великого оптимізму. Команда Марино Пушича виявилася не готовою до другої частини сезону. Спочатку був повний провал у Єврокубках, потім ганебна гра проти Олександрії, де у Шахтаря практично не було жодних шансів на успіх. І незважаючи на те, що спортивний директор клубу Даріо Срна каже, що зараз це найсильніший Шахтар в історії, то у мене трохи інші відчуття. Зараз Шахтар дуже слабкий, навіть слабший за той Шахтар, який був при Йовічевичі та Ван Леувені. Тим не менш, я думаю, що наставнику гірників Марину Пушичу ще потрібно дати трохи часу на побудову гри команди. Але якщо Шахтар і надалі продовжить демонструвати такий футбол, то гірники не те, що не зможуть виграти УПЛ, вони навіть не попадуть в трійку найкращих. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Марино Пушич витягнути Шахтар з кризи? Чи він занадто слабкий для цього? Ваші думки пишіть в коментарях. Найкращий легіонер УПЛ першого кола вибув до кінця сезону. Житомирське Полісся отримало неприємну новину. Лідер команди французький нападник Бенні Макуана ймовірно пропустить залишок сезону. Про це написав сам футболіст у своєму інстаграмі. Обстеження підтвердило, що він повинен зробити операцію найближчими днями. Макуана написав, що хотів би завершити цей сезон красиво, але Бог цього не хотів. Я просто хотів би подякувати вам за цей чудовий сезон, сповнений емоцій, і сказати спасибі всім, хто нас підтримує. Дякую всім українським вболівальникам. До зустрічі в наступному сезоні. Дякую за підтримку, написав Макуана у своєму інстаграмі. Відзначимо, що цього сезону Макуана відзначився 4 голами та 3 асистами у 20 матчах за Житомирське Полісся. Втрата Макуана – це безумовно величезний удар по усім амбіціям Полісся цього сезону. Бенні був лідером клубу, справжнім ватажком, який вів команду вперед за собою. Без Макуана ефективність та варіативність Полісся в атаці зменшиться майже наполовину, а тому клубу буде дуже важко конкурувати за медалі зі своїми суперниками, а саме «Динамо», Шахтарем, Кривбасом та Дніпром-1. Навіть ті футболісти, які прийшли взимку, не здатні замінити Макуана у повному обсязі. Так, нещодавно у Полісся після травми відновився Назаренко, але він все рівно не зможе дати тої якості та того перформансу, який показував Макуана. Це велика втрата не тільки для Полісся, а й ще для видовищності українського футболу. Будемо сподіватися, що в наступному сезоні ми знову побачимо Макуана в справі. Ну а поки Поліссю необхідно обмежуватися власними ресурсами, адже трансферне вікно вже практично закрите. Любі друзі, як вважаєте ви, чи вплине втрата Макуана на гру Полісся, і чи зможе тепер команда власника АТБ Геннадія Буткевича зайняти призове місце та вийти в Єврокубки? Ваші думки пишіть в коментарях. Бразильський легіонер Шахтаря відмовився повертатися в клуб. Бразильський півзахисник Шахтаря Майкон, який грає за Корінтіанс на правах оренди, розповів, що не хоче повертатися в Україну. За словами Майкона, для нього це сімейна травма, і він не хотів би повертатися в Шахтар через війну. Клуб у стані війни – це те, що ми не контролюємо. Через воєнну ситуацію, все те, через що ми пройшли, я б не хотів повертатися туди. Якби Корінтіансу вдалося виділити на мене кошти, ми б сіли та придумали найкращу угоду для Корінтіанса і для Майкона, і для Шахтаря, сказав бразильський футболіст.
Нагадаємо, 26-річний бразилець грав за Шахтар з 2018 по 2021 роки. Вигравав Кубок та Суперкубок України, двічі ставав чемпіоном України. Під час своїх виступів у складі Шахтаря Майкон не запам'ятався нічим особливим. Як на мене, це досить посередній бразилець, який нічим не краще за наявних центральних півзахисників Шахтаря. Свого часу Майкон повинен був замінити Фреда в клубі, але футболіст спочатку сидів на банці, а потім при Каштру, навіть коли виходив на поле, то нічим там особливо не виділявся. Той самий Судаков на дві голови краще за Майкона з'єднує гру Шахтаря. Окрім того, гірники нещодавно придбали Марлона Гомеса в середню лінію, який повинен стати ключовим футболістом Шахтаря. А тому Майкону по факту навіть і немає місця в старті Шахтаря. А сидіти на банці ще й футболісту, який не хоче грати в Україні, точно не варіант. Краще вже поступово давати ігрові хвилини молоді клубу, таким футболістам, як, наприклад, Цуканов, аніж тому самому Майкону. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зміг би Майкон зараз підсилити Шахтар? Чи він точно не потрібен донецькому клубу? Ваші думки пишіть в коментарях. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна заявив, що вважає нинішнього тренера команди Марину Пушича найкращим вибіром Шахтаря за увесь час. Цитуємо менеджера гірників. Ми познайомилися з Пушичем півтора роки тому. Я був на тренуванні Фейнорда, спостерігав за ним, відчував його, і коли настав момент, голос всередині мене сказав мені, що він той, хто нам потрібен. Це був мій внутрішній голос. Це було щось особливе, я відразу відчув цю магію усередині себе. Наш власник Рінат Леонідович Ахметов бачить у Пушичу велику перспективу. Тому розпорядився, щоб ми вже цієї зими почали сильний трансфер таких футболістів, як Кевін та Марлон Гомес. Зараз ми робимо найсильніший Шахтар в історії, який зможе поборотися навіть за перемогу в Лізі чемпіонів, сказав легенда Шахтаря Даріо Срна. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього раптом не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!